Доброго дня! Сорт нейтрал американської селекції Florida Beauty. Це не може бути показником неврожайності, не смаку, так як було лишена тільки одна віточка, пару ягідок на провірку на сортність. Але ми все ж таки скуштуємо і зважимо ягідку. 20 грам. Подивимося, яка вона всередині. Так, дуже гарна. Щільненька, щось її вже гризло. Напевно, смачно. Ось така вона всередині. Соковита, видно. Зараз спробую. Має досить гарний смак. Солоденька, така желейна серединка, кислоти майже немає. Враховуючи, <clears throat> що кущики ростуть майже під яблунькою. Будемо очікувати на друге плодоношення і спостерігати за цим сортом. Вирощуємо разом. Всім гарного дня!